Наразі на озброєнні в Україні є два типи винищувачів – Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, а також штурмовик Су двадцять п'ять, бомбардувальник Су двадцять чотири та інші. Здебільшого ці літаки збудовані у дев'яності роки. Для оновлення авіапарку сучасними літаками Україні підходять американські моделі або шведський «Gripen». А десять або у народі «бородавник» – американський штурмовик, сконструйований для вогневої підтримки на полі бою та знищення бронетехніки противника. Їх розпочали використовувати ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Цей літак вважається живучим. У нього є два двигуни, проте якщо один підіб'ють ракетою, літак все одно зможе зробити свою роботу та повернутися. А десять простий в обслуговуванні і не має значних вимог до якості злітно-посадкових смуг. Може нести різноманітне озброєння – бомби, керовані та некеровані ракети. Наразі українські військові використовують радянський штурмовик Су двадцять п'ять, який є майже ровесником А десять. Обидва розраховані на одного члена екіпажу. Американець може перевозити на три тонни більше озброєння, проте Су двадцять п'ять швидший.
Фронтовой самолет А десять, это еще называется убийца танков. Он был специально спроектирован так, чтобы можно было бы уничтожать э, танки, э, боевые машины пехоты, конкретно Советского Союза, а сейчас <laughs> России. Э, это очень грозное оружие. Если посмотреть на А десять, это не самолет с автоматической пушкой, это автоматическая пушка, вокруг которой построен самолет.
Чи може Україна їх отримати? Голова військово-повітряних сил США Френк Кендалл не заперечує ідею передачі Україні штурмовиків А десять. На форумі безпеки в Аспені на питання, чому США не передасть їх Україні, Кендалл відповів, що США будуть відкриті до обговорень з Україною щодо вимог і того, чи зможе Америка їх задовольнити. Начальник штабу військово-повітряних сил США генерал Чарльз Браун на цьому ж форумі заявив, що в майбутньому Україні потрібно буде оновити свою авіацію чимось неросійським, тому що надалі буде дедалі важче отримати запасні частини до них. Тим часом Сполучені Штати Америки вже виділили сто мільйонів доларів для навчання українських пілотів. Їх можуть навчати на винищувачах еф п'ятнадцять та еф шістнадцять, а також на інших літаках, йдеться у заяві конгресмена та автора законопроєкту Адама Кінзінгера. еф шістнадцять – американський винищувач, що вперше піднявся у повітря у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. З цього часу він постійно модернізується, а його виробництво не закінчується й досі. Усього у світі їх понад чотири тисячі штук. Винищувач стоїть на озброєнні у понад двадцяти країн світу.
шістнадцять, він має розвинуті спроможності щодо враження наземних цілей, до них є прицільні контейнери, він несе Бомби, ракети керовані для враження наземних цілей.
Однак літак має свої особливості. Це невеликі колеса та низько розташовані повітрозабірники для охолодження двигунів, які втягують повітря. Це може призвести до потрапляння в них каміння та інших предметів на злітно-посадковій смузі.
Злітно-посадкова смуга у нас в більшості наших летовищ військових з покриттям. Тобто штучне покриття, це бетонні плити, в них є шви відповідні, це, можливо, десь дасть якісь. Але, я думаю, ми, це питання вже вирішується.
F п'ятнадцять – американський всепогодний винищувач, який ввели в експлуатацію двома роками пізніше, ніж F шістнадцять. Він дорожчий, важчий та швидший за свого попередника. F шістнадцять та F п'ятнадцять можуть працювати як по повітряних цілях, так і по наземних. Ці літаки мають сучасне озброєння – двадцятиміліметрові гармати, керовані та некеровані бомби та ракети. Останні можуть вражати повітряні цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів.
Так само радар цього літака F шістнадцять, він може бачити на таку ж саму відстань, відповідно, якщо він вражає ціль, значить він бачить її на радарі. Відповідно, сучасні радари. Також сучасна система радіоелектронної боротьби може бути встановлена на цьому літаку, яка робить певні перешкоди для того, щоб літак був найменш помітний.
Аналог F шістнадцять, який використовує наразі Україна, це радянський Міг двадцять дев'ять. Він має більший бойовий радіус, але менше точок підвіски та оснащується меншою кількістю зброї. Російські та американські боєголовки переважають над тими, які переносять українські міги.
Тобто він вистрелив, пустив ракету, взяв її в приціл, пустив і забув. Тобто може, ну, відлітати в безпечне місце. В нашому ж випадку Міг двадцять дев'ять має е, захопити ворога, так, свій навігаційно-прицільний комплекс, випустити ракету і поки вона летить, підсвічувати її своїм радаром, поки аж вона не влучить. Тобто це напівактивна головка. Той ж самий F шістнадцять, це вже зовсім інший літак, це справді, справді дійсно літак, який буде е, на рівних боротися з російськими окупантами.
Аналог F п'ятнадцять, який наразі використовує Україна, це радянський винищувач Су двадцять сім. Літаки в одній ваговій категорії достатньо подібні, каже Юрій Збанацький. Втім, Україна наразі користується літаками тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року виробництва, пояснює експерт. А американці свої F п'ятнадцять постійно модернізують. Міністр оборони України Олексій Резніков раніше заявив, що розглядається отримання не лише літаків F шістнадцять, а й, наприклад, Gripen шведського виробництва, який за своїми характеристиками схожий на американця. Цей винищувач молодший за попередній. Його виробництво розпочалось у дев'яностих роках. Озброєння має подібне до F шістнадцять – гармата, ракети повітря-повітря, повітря-земля та авіабомби. Юрій Ігнат зазначає, що Gripen підходять для наших умов зберігання. Проте, каже, є питання у часі, коли і скільки ми можемо їх отримати.
Більш експертів схиляються все ж до F шістнадцять, тому що це найпоширеніший літак у світі, їх є багато, їх є де взяти, вони Більш-менш в експлуатації простіші, дешевші для України. Нам треба, перше наше завдання – це закрити небо. Те, чого просили всі.
А Збанацький говорить, що з винищувачами f шістнадцять Україна отримала б потужний засіб стримування. Російська авіація не змогла б так вільно залітати на нашу територію, як раніше. Щоб українські військові опанували зліт-посадку американських винищувачів, каже Юрій Ігнат, потрібно кілька тижнів. Для того, щоб освоїти ведення бою, більше.
Найоптимістичніші прогнози як півроку. Тому що потрібно освоїти цей літак, потрібно навчитися воювати на ньому у складі підрозділу, у складу ланки, ескадрильї, завдавати ударів як по повітряних, так і по наземних цілях.